Всім привіт! Віримо в перемогу України. І мене попросили зняти ролик, щоб показати спосіб стрільби з японського луку Юмі. І звернути увагу на те, як треба тримати рукою лук, щоб він зробив розворот після пострілу. Річ у тому, що коли ми робимо постріл з Юмі, то треба брати лук не так, як ми звикли брати при трьохпалому способі, і, або, е, ну, хто як стріляє, там в спортивних луках рукоятка є ергонометрична, а в традиційних немає, але ж ми звикли з вами брати так лук, щоб він робив упор в долоню. Не в палець, а в долоню. А якраз при стрільбі з японського луку і, до речі, стрільби з корейського луку, з азійських луків теж треба це робити, ми зміщаємо руку на руків'ї луку трішечки е, так, щоб у нас упор був палець, але ж під час пос-, натягування тітіви ми робимо, бачите, отакий розворот, нібито, ну, робимо таке напруження в цьому суглобі, нібито він розвертає лук. І під час того, як коли ми відпускаємо тітіву, виходить розворот луку, ми ще й послабляємо захоплення рукою, і тоді лук розвертається. Зараз я спробую це вам показати. У японців е, е, дуже давня традиція стрільби з юмі, і вони це роблять в традиційній формі. Вони беруть дві стріли, заряджають по черзі. У них там є взагалі якісь е, традиційні рухи ногами, е, погляди на мішень. А я це опускаю, але ж покажу, як вони натягують тетиву, роблячи це перед собою. Зрозуміло? Добре. Зверніть увагу, я руку не